Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні буде підбірка прочитаного. Книги, які я прочитав і забув навіть, що про них можна сказати, що там в них йшлося. Я такі книги люблю, оскільки в них дуже мало тексту. Прочитав і можу сказати, що вже прочитав цілу книжку. Тому, коли в мене така потрапляє до моїх рук така книжка, я в першу очередь намагаюся її прочитати найскоріше, оскільки прочитав і в тебе вже одна прочитана книга. Сторінки рахуються, а текста мало. Тож, так, я такі книги полюбляю. Підбірка доволі велика, але це лише менша частина з тих книг, що я маю такого формату. Ну, почнімо потроху розказувати. Почну я, напевно, з такої от книги. Це Уильям Шекспир «Комедия ошибок». Такі гарні форзаци, мініатюрна книга, тут з маленькими малюнками. Взагалі це п'єса Шекспіра, яка розповідає нам про двох близнюків, долею розлучених ще в немовлячому віці, причому це навіть дві пари, це господарі два близнюки і слуги два близнюки, які разом з ними були розлучені. Починається з того книга, що чоловік з дружиною та двоє їхніх дітей-близнюків, а також двоє близнюків, яких вони взяли якби слугами для своїх дітей, потрапляють в кораблекрушення і доводиться, щоб була можливість врятуватися хоч комусь. Мати бере одного з своїх дітей і одного з слуг, і так само батько бере одного з своїх дітей і одного з слуг. І ось ці двоє батьків виживають, але вони розлучені, вони не знають, що інший вижив разом з дітьми. Проходить часи, батько витрачає великі гроші на пошуки своїх дітей, і от він потрапляє в місце, де живе ця його дружина і його дитина інша. Але, на жаль, в нього вже немає грошей, і через те, що він не може заплатити велику суму грошей за те, що він перебуває в цьому городі, йому свого роду налог, йому доводиться, потрапляє під суд і, звичайно, його приговорюють до смертної кари, яка має відбутися через певний час.
Син, який був з батьком, вирушує на пошуки батька та, звичайно, свого брата. Він потрапляє в це місце, в цей город, але, на жаль, там його постійно плутають з його братом-близнюком і слуг плутають. Одним словом, весь сюжет на цій плутанині. Хоча це, по ідеї, мала би бути комедія, але нічого смішного нема, оскільки просто персонажам треба стати і почекайте, якщо тебе там не було, а ти був там, то хто туди був там? І, звичайно, що швидко би розібралися з усіма цими ошибками. В кінці, звичайно, виясняється, що це дві пари близнюків, і в них все наладжується, там з'являється ця їхня мати, яка пішла в монастир, і все вирішується хеппі-ендом. Сім'я восстанавлюється, навіть новий близнюк закохується в дівчину з того міста, другий близнюк уже, до речі, одружений. І також слуги, звичайно, собі знаходять пари, і таке миле закінчення. Чесно, історія мені не сподобалася, Шекспіром я трохи розчарований, оскільки я думав завжди, що Шекспір — це щось таке неймовірне, але не знаю, звичайно, напевно, треба читати в оригіналі, щоб зрозуміти його слова, його лексику, але суто по сюжету мені не сподобалось. Я не задоволений. Книжечка маленька, прочиталася, звичайно, швидко, але якогось задоволення від цього читання не було. Наступна книга — це «Брати Грімм. Белоснежка». Но по факту тут збірник різних казок з гарним оформленням, з гарними малюнками. Все від братів Грімм. Зараз зачитаю вам зміст. Це храбрий портняшка, це хоробрий кравчик по-українськи про кравця, який вбив сім мух і написав собі на пряжці сімох одним ударом. Звичайно, всі цю казку знають. «Вовк і семеро козлят» теж всі казку цю знають. «Жива вода» — це троє братів вирушили на пошуки живої води, щоб врятувати свого батька. Врешті решт двоє братів обманюють молодшого, і потім молодший все-таки виходить переможцем. Коротше, з цим знайома сказка, трохи дурнукувати, я її не дуже люблю. «Бременські музиканти» теж всім відома казка про гурт тварин, які перемогли злочинців. «Золотий гусь» — це дивна казка молодого хлопця, який має золотого гуся, за допомогою якого він обхитрює, обманює різних вельмож і в ітогі стає королем. Дивна казка, мені не сподобалася. Король Дроздовик – це казка про те, що принцеса не хотіла виходити заміж ні за одного принца, оскільки вони їй не подобалися зовнішньо, але в результаті король віддає її заміж за бродячого бідняка, і в кінці виявляється, що цим бідняком є король, якого дівчина обозвала дроздовиком, оскільки він схожий на дрозда. Звичайно, у них потім фінал щасливий, все добре, оскільки, познавши бідність, принцеса попустилася і стала більш такою милою, люблячою жоною. Мені не сподобалася історія ця, завжди не подобалася, оскільки доволі, доволі, доволі специфічна і свої нюанси має також. Тебе видають замуж насильно, і ти раптово стаєш доброю дружиною, це якось, чесно кажучи, неправильно. Біляночка і Розаночка – це про двох сестер бідних, які допомогли ведмедові, який оказався принцем. В результаті він одружився на одній із сестер, інша сестра вийшла заміж за його брата, і щасливий кінець. Непогана історія, але чимось нагадує Красуню та чудовисько. Хоча ведмідь не був жорстоким, він був доволі приязним і милим звіром. Белоснежка і семеро гномов – це остання казка цієї збірки, всі її знають, про неї говорити ніщо. Доволі гарно оформлено, доволі гарні малюнки, мені подобається, але знову ж таки ці казки вже багато хто читав, багато хто знає на пам'ять, тому щось такого особливого для себе не знайшов. Прочитав та й прочитав, та й забув. Якось так. У мене багато збірок різних казок, в тому числі братів Грімм. Я їх, звичайно, що перечитував безліч разів, я люблю казки, але коли читаєш, це вже в такій кількості, яку я читав, це вже зливається все в одну систему, і ти не можеш відрізнити одну казку від іншої, оскільки багато казок по собі це переказ однієї тієї ж історії, просто за різних видань. Якось так. Наступна книга – це «Сокровищниця Пословиць і поговорок. Простіше кажучи, це збірник різних пословиць, поговорок, а також іде їхнє пояснення і роз'яснення. Доволі мило, гарні малюнки і цікаво, познавательно, але прочитав і забув. Чесно, взагалі не пам'ятаю жодного пояснення з цих прислів і взагалі не пам'ятаю жодного прислів'я. Хоча, можливо, якщо я десь чую прислів'я, я трохи буду знати більш-менш його значення. Але, тим не менш, прочитав, забув і, дочитуючи кінець книги, я не пам'ятав начало книги. Якось так. Віталій Коротич «Повернення по сліду». Видавництво «Фолія», така маленька книжечка. Це збірник віршів якогось поета Віталія Корнича. Без поняття, прочитав, але навіть не пам'ятаю жодного вірша, навіть не пам'ятаю, сподобалось мені чи не сподобалось. Я до віршів надто далекий. На жаль, вірші для мене така стихія, яку я не розумію. Принаймні більшість сучасних. Якщо Тарас Шевченко – це крутезний поет, то такі от сучасні письменники для мене трохи незрозумілі, і я їх прочитав, знову ж таки, і забув, що там я читав. Взагалі дивна книга, оскільки я інколи беру її в руки і думаю, а я взагалі читав цю книгу чи не читав? Але так, я її читав і, на жаль, нічого не можу про неї сказати. Наступна книга, теж брав вірші «Супергерої» Олена Гусейнова. На жаль, нічого не можу сказати про цю книгу, оскільки мені не сподобався жоден віршик. Я її брав, оскільки, чесно кажучи, перший прочитаний мною вірш у книгарні мені дуже сподобався, але потім, коли я почав читати всю книгу, мені вона взагалі не зайшла. Вірші незрозумілі, дивні, якісь метафоричні, якісь не пойми що. Оформлена книга неймовірно гарно, знову ж таки, купа різних гарних малюнків, різних відсилок до різних супергероїв, але при цьому читаєш і не розумієш, що ти читаєш і про що ти читаєш. Мало що про супергероїв, багато що про різні якісь буденні життєві речі, і це читаєш і не зрозуміти що. Знову ж таки, до сучасної поезії я, на жаль, дуже далекий. Книга мені не сподобалась, оформлення чудове, на жаль, вірші мені не сподобалися, можливо, я їх просто не доріс, можливо, я їх просто не зрозумів, але тим не менш рекомендувати не можу взагалі. Ламасутра. Брав, думав, щось буде цікаве, щось, можливо, смішне, але виявилося повне розочарування. Маленька така м'ягенька книжка, 18+ продавали.
Це перша книга, напевно, коли мене питали, чи мені є 18 рочків, тоді мені було 20, звичайно, 6 років тому назад. Але ось сцени спарювання тварин і різні такі вульгарні коментарі, ніби вони це говорять. Такий свого роду збірник, це свого роду артбук, фотобук, але, чесно кажучи, краще вже би були самі фотографії без цих дурних несмішних коментарів. Мені взагалі якось не було ані трошки смішно. Я би сказав, навіть це завульгарно. Якихось таких 18 сцен, 18+ сцен нема, звичайно, але самі ці коментарі доволі вульгарні, тому, можливо, і за них 18+. Хоча моменти спарювання тварин якось, чесно кажучи, не рахую це чимось таким, бог знає яким, не дитячим, оскільки, звичайно, люба дитяча програма про тварини, звичайно, що зачіпує теми розмноження тварин в тому числі. Книга не сподобалася в тому плані, що ці коментарі, типа смішні, псують все враження від книги. Знову ж таки, краще б самі фотографії залишили, було б набагато ліпше. Книгою не задоволений, на жаль. До речі, доки книгу я цю не знайшов у себе в прочитаних книгах, я не пам'ятав, що вона взагалі у мене є. Тобто настільки не цікава, настільки перелистав, подивився, почитав, забув за неї настільки, що я взагалі забув, що в мене ця книга є. Якось так. Наступні дві книги – це книги-подарунки від книжкового клубу, тобто купуєш на певну суму книг і тобі в подарунок іде книжечка ось така. Перша книга – це «Блокнот твоего успеха» на російській мові, звичайно, бо книжковий клуб. Харківське видавництво, яке до 2014 року було частково харківське, частково белгородське, хто не в курсі. Звичайно, вони вибрали Україну, але, на жаль, багато книжок у них на російській мові. У останні роки, звичайно, намагаються більше українського, але це таке. Книга – це якісь цитати, якісь фрази, якісь поради і багато різних малюнків, багато різних місць, де можна своє щось записувати, своє щось малювати. Коротше, це для тих, хто не має чим зайнятися, от такі різні штучки можна помалювати, потворити.
Блокнот для тих, хто любить різні фігнюшки робити, коли немає чим зайнятися. Прочитав, забув, не цікаво, не гарно, бажання щось там малювати, авадь робити не виникло взагалі. Хоча оформлено доволі непогано. Наступна книга — це «Мої любимі рецепти». Це книга, де можна записувати свої рецепти. Знизу йдуть різні поради у господарстві, у кулінарії. Але вони такі якісь поради, що половину з них багато хто і так знає, половина з них навіщо їх використовувати, коли є холодильник або морозильна камера. Одним словом, нічого такого особливого. Єдине, що це в кінці є доволі такі от різні калорії, скільки чого можу вживати, і різні от такі от великі поради і по святам, і тому всьому тому подібному. Чесно, книга взагалі не сподобалася, хоч і маленька, хоч і, здається, тут небагато що читати, але тим не менше я її гриз довго. У мене навіть таке було, що я собі на 3 місяці взяв по сторінці читати, читати, я її ледве як дочитав таким темпом. На жаль, дуже не сподобалося, дуже незадоволений. Виконано навіть теж жахливо, оскільки такі малюнки, знаєте, не мій стиль, не люблю такі малюнки. Та й оформлення, чесно кажучи, так собі. Бажання якісь записувати туди рецепти навіть немає. Наступна книга — це «Лучшие анекдоти і SMS-ки». Тобто звичайний збірник анекдотів, різних таких короткеньких діалогів, коротеньких історій смішних з інтернету. Хто пам'ятає, в 2000-х роках, в 10-х роках було ВКонтакті дуже популярні такі групи. Заходиш, там якась смішна картинка, якийсь смішний анекдот, і всі це лайкали, всі це репостили. От це збірник таких от різних смішинок. Прочитав, забув, дещо смішне, дещо вульгарне, дещо вообще взагалі не смішне, мімо каси. Але тим не менш прочитав, згадав лихі 20-ті, точніше 2000-ті, 20-ті, слава Богу, зараз ідуть. І вони ніяк не лихі, а жахливі. А тим не менш таке прочитане. Чесно, трохи розчарований, оскільки взагалі не це очікував. Я очікував щось таке, що я ще не бачив, але більшість з цих анекдотів була по цим групам уже давним-давно прочитана, висміяна і не цікава, не смішна. Якось так. Наступні дві книги — це «Бабусині казки», це половина книги йде так, а наступна половина книги відзеркалена з іншої сторони, це віршики для дитячого садочка.
Знову ж таки, прочитав, забув. Ось такі віршики маленькі, ось такі казочки, якісь незрозумілі, написані незрозуміло ким, не цікаво, якісь такі по-дурному, по-дитячому дурні казки про якихось тваринок. Таке враження, що це дали в школі завдання написати свою казку, діти написали і з цього зробили книжечки. Я їх не купляв, але я їх прочитав. Це колись для моїх сестер купила мама, потім ці казочки повинні були піти на розтопку пічки, але я їх врятував, я їх прочитав, але знову ж таки мучився з ними дуже-дуже довго. Я доки одну книгу дочитав, я вже думав, другу точно читати не буду, але потім вирішив, що якось одна книга в прочитаному, а інша не прочитана, так якось негарно, тож я прочитав обидві книги, я дуже за це жалію, краще б вони пішли на розтопку. Але тепер вже вони є прочитані і в мене в руках. Якось так. Не рекомендую, звичайно, навряд чи ви їх десь знайдете зараз, оскільки це в кіосках колись давно продавалося, тепер їх взагалі не знайти, тож, слава Богу, що і не продають. Наступне це позакласне читання. Другий клас, дві книги за третій клас і одна книга за четвертий клас. Звичайно, що хто учився в 2000-х роках у школі, то всіх змушували купляти ці книжечки. Їх, звичайно, що навряд чи хтось читав. Принаймні, я точно їх не читав, але книжка мусила бути, оскільки приблизно раз в декілька місяців ти мусив принести в школу цю книгу і показати вчителеві, що вона в тебе є, оскільки у вчителя був урок позакласного читання. Звичайно, що я їх туди не читав ніколи. Мої книжки всі, напевно, давно вже пішли на розтопку, але ці книжки, це книжки, здається, моїх сестер, а можливо, щось із нього і книжки мої, не знаю, оскільки знайшов серед різних журналів, різного такого роду речей, коли перебирали те, що йде в сміття, те, що йде на розтопку і тому подібне. Вирішив врятувати їх, вирішив прочитати їх, я, звичайно, їх прочитав. Деякі історії мені сподобалися, деякі були такі, чесно кажучи, незрозуміло, навіщо їх дітям дають читати, оскільки багато таких творів, що різні підтексти мають, які зрозуміють хіба що дорослі. Принаймні декілька таких мені майже запам'яталися, а остальне все це якісь такі дитячі віршики, дитячі оповідання, які читаєш і ніякого смисла вони для тебе не несуть. Прочитав, забув, поклав на полку. Я молодець, у мене 4 книжки прочитані.
Наступна книга – це мамі дали віруючі люди, що ходять по домам, розповідають про Бога. Це дитячий комікс «Божий дар», точніше, найбільший Божий дар. Комікс розповідає нам про дідуся і двох онуків, дівчинку та хлопчика, які прийшли до дідуся, і він їм розповідає про Бога, про релігію, про Біблію. Одним словом, перві історії з Біблії – це створення людини, там Ноєв ковчег, Ісус і тому подібне. Взагалі, я до таких книжок нормально ставлюся, оскільки релігія це така річ, що з нею принаймні треба бути знайомим кожному, навіть якщо ви не віруючі, оскільки багато де різних посилань на ці твори, на Біблію у масовій культурі знаходяться. Інколи читаєш книгу і здається, що це щось десь знайоме, а потім розумієш, що це перекладений на сучасні реалії якийсь біблійський текст, якась біблійська сцена, якась біблійська історія. Не сподобалася книга взагалі, оскільки написана дуже для дітей. Таке враження, що не для дітей, а для розумово відсталих дітей. Оскільки діти на повному серйозі «О Боже!» Така реакція постійна. Дідусь щось їм розказує. Звичайно, що історія, яку вже з дитинства всі багато знають, хто виріс в Україні, то кінець 90-х, початок 2000-х, багато різних таких біблійних історій, мультиків показувалося по телевізору, тож так чи інакше ти з ними знайомий. Але тим не менш, дідусь їх розповідає по-короткому, про головне, а діти так дивуються, така реакція, що покажи палець і буде сміятися. Одним словом, занадто доросла людина, яка хоче показати себе, ніби він розуміється на дітях, і він від лиця дитини пише цю реакцію дитини на Біблію. Настільки було гидно читати, що жахлива книга. Знову ж таки, якби я не був цінувальником книг, якби я не мав тільки купу книг, а просто потрапила би книга, я б її почитав, я б її не дочитав і пустив би її у дроварню, на розтопку, знову ж таки, пічки. І ні, мені не шкода біблійне щось спалити, оскільки я атеїст, і для мене це зовсім не має якогось такого сакрального значення. Але книги для мене мають сакральне значення, тож навіть такі дурні книги, які не подобаються, я зберігаю. Книга, знову ж таки, не сподобалася, не рекомендую.
Взагалі, я хочу прочитати Біблію, хоча й знайомий з багатьма історіями з Біблії, але я її хочу прочитати повністю і хочу прочитати паралельно або після неї Коран. Тобто дві основні книги двох різних релігій, оскільки вони, обидві ці релігії, походять від іудаїзму. Тому цікаво, які розбіжності, в які сторони ці релігії розійшлися. Оскільки багато історій, наскільки я знаю, і в Корані, і в Біблії збігаються, і ті ж самі персонажі, ті ж самі події. Одне спільне походження, тому доволі цікаво почитати буде з точки зору історичного документа, але якось поки що бажання нема. Біблії я маю декілька, теж таки мамі давали з різних цих релігійних організацій, коли ходили, роздавали книжки про Біблію і таке подібне. Тож Біблію я маю, Корана поки що я ще не придбав, оскільки поки що я ще не маю бажання читати і Біблію, і Коран. Можливо, колись пізніше. Про іудаїзм я би хотів теж почитати якісь священні книги, але там, наскільки знаю, тільки багато книг і різного значення, різного міри, там якась своя навіть ієрархія цих книг, що, здається, основної, самої главної книги якоїсь як такої навіть і нема, тому поки що в іудаїзм я навіть не дивлюся. Принаймні Коран і Біблію — це те, що я би хотів прочитати колись. Не поки що, не тепер, але колись. Дві книги рецептів, я їх сам брав. Піца, запіканки, пироги і українська кухня. Прочитав, забув, нічого з цього не готував. Оформлено доволі таки непогано, один малюнок на одну сторінку і один рецепт. Але при цьому читалося довго і нудно, знову ж таки я скористався таким дивним способом читання, одна сторінка в один день. Тож потроху-потроху дві книжечки прочитав. У мене ще за 5 точно таких є, напевно, але про інші рецепти. Не знаю, мені чогось сподобалися ці книжки, я їх вирішив придбати. Гроші тоді були, багато книг, які я хотів, я вже придбав, тож чому би було і це не придбати. Але, на жаль, я ними розчарований, оскільки чогось цікавого для себе я не знайшов. Чесно кажучи, якось рецепти, книги з рецептами — це не для мене. Зараз, якщо я щось готую, то я шукаю рецепти в Ютубі. 5 минут подивився, приготував і зробив. А рецепт якось незрозуміло, оскільки там лише інгредієнти і, можливо, інколи спосіб приготування, але зазвичай ти це не бачиш і не розумієш, як воно має виглядати. А в Ютубі простіше це дивитися. Але це Ютуб більш сучасна версія книжкових рецептів. Раніше були такі рецепти. І по ним наші попередні покоління готували саме по таким книжечкам. У мене багато є книг різних рецептів, ціла полиця, але навряд чи колись я їх буду читати. Стоять, скоріше так, для красоти, для кількості. Ну що ж, якось так, такі прочитані, деякі книги дивні, деякі книги взагалі я не пам'ятаю, що там є. Багато з них купив я сам, деякі мені дісталися тим чи іншим способом, потрапили до мене в руки. Знову ж таки, нічого цікавого, нічого захоплюючого, принаймні для себе я в цих книгах не знайшов. Читав їх деякі тяжко, деякі швидко, але прочитав їх тупо заради кількості сторінок і кількості прочитаних книг. Навіщо я себе так мучив, навіть не знаю, але по сей день я інколи маю таку привичку купляти щось таке, або якщо воно потрапить до мене в руки, то взяти, прочитати і радуватися, що в мене вже прочитана одна книга. Якось так. Думаю, таких підбірок ще буде багатенько, оскільки у мене таких книг багатенько. Тому ще побачимось, а поки що бувайте!